Все, ти заспокоївся? Ти тільки що з'їв. Ой! Bek! Що ти робиш? Не можна таке робити. Ну чого ти мене б'єш? Гарно себе поводь. Давай, ти бачиш камеру, починаєш щось витворяти. Ти як обично, давай. Ляж там на сонечку. Ну чого телефон не впав? Щоб я поклала і тебе гладила? Чого ти мене б'єш? Ну, глажу. Все, бачиш, все добре. Що ти такий товстий? Оце ти хотів? Оце ти хотів? Ти мене бив, щоб я тебе гладила? Ну, ти що, йди сюди. Боже, скільки радості. І ще поглажу, і ще поглажу. М'ячика приніс. Он мама дзвонить.